Шовковистий, ароматний і неймовірно ніжний, ідеальний крем для Наполеону. Змішати яйця з цукром. Додаємо ванілін. В молоко додаємо нашу яєчну суміш і ставимо на вогонь. Активно помішуючи, нагріваємо і додаємо муку. Мішаємо до загустіння. Ось така заварна основа у мене вийшла. Масло кімнатної температури взбиваємо, додаємо згущенку і об'єднуємо. Після цього частинами додаємо заварну основу і взбиваємо. Ось такий крем у мене вийшов.